В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодно Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: від кожного, кому дано багато, вимагатимуть багато, і кому повірено багато, від того будуть більше жадати. Прийшов я кинути вогонь на землю, і як я прагну, щоб він уже розгорівся. Хрещення маю я прийняти, і як мені на душі важко, доки воно не здійсниться. Гадайте, що я прийшов мир дати на землі? Ні бо, кажу вам, але розділ. Віднині бо п'ятеро в одній будуть хаті розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина і син проти батька, мати проти дочки і дочка проти матері, свекруха проти невістки і невістка проти свекрухи. Він промовив іще до народу: коли бачите хмару, що насувається зі заходу, зараз скажете: буде дощ, і так воно буває. І коли дме південний вітер, кажете: спека буде, і так буває. Лицеміри, лице землі і неба ви вмієте розпізнавати, часу ж цього як не розпізнаєте? Чому самі собою не судите, що справедливе? Коли йдеш з противником своїм до суду, намагайся визволитися від нього в дорозі, щоб він не потяг тебе до судді, і суддя не видав тебе возному, і возний, щоб не кинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, не вийдеш звідти, аж поки не віддаси останнього шага.